Вельма шановна телеаудиторія, ми, ополчення Орської Народної Республіки, мирно йшли війною на все живе. Але раптом проти нас розпочали справжній геноцид. У Мордоросію проліз засланець на ім'я Таліон і став порушувати права оркомовних. Він підкорює собі волю еліти О Н Р, переходить у світ мертвих і взагалі виконує заборонену бандерівську акробатику. Іноді нашим вдається вижити у бійці із Таліоном і навіть вбити його, але він раз за разом повертається з того світу. Ми хотіли попросити Саурона ввести війська, але ж ми і є війська Саурона, і вводять чомусь нам. Клята студія Моноліт. Не будьте байдужими, не грайте у Shadow of Mordor, хоч це і захоплюючий екшен з відкритим живим світом та музикою від культового Гаррі Шумана. А знаєте, коли почалася кельтська різня? Ні? То дізнайтеся у наступному свіжаку. У руці короткий меч, сімейна реліквія, вмита кров'ю тисяч ворогів. Бойовий щит – єдине, що захистить від ворожих стріл. Попереду легіони варварів, позаду Рим. Відступати нікуди. Центуріоном на ім'я Маріус Тітус тобі пропонує стати Ryse, симулятор стародавньоримського Рубилова від німецької студії Crytek. Спершу німці заявляли «Nein, nein, тільки фюр приставки», але нарешті зглянулись. Тож тепер і на П К можна побитись у режимі гладіатора та покерувати легіонерами. Вони негайно стануть черепахою чи прикрасять ворогів стрілами. Та й самотужки ти роздаєш не гірше, ніж уся римська армія разом узята. Адже ти стискаєш у руці легендарний дамоклів меч, а у серці клекоче лють. Ти маєш помститися кельтам за жорстоке вбивство сім'ї і потроху розумієш, що інтригани у римському сенаті не менші вороги. Та хоч сюжет і цікавий, екшен вийшов трохи одноманітним. Але Ryse все одно не варто пропускати. Shadow of Mordor та Ryse Син Риму вже вийшли, а от гра із нашої наступної рубрики ще у розробці. Рубрика скоро, просто зараз у Ігронавтах.